У великому зеленому лісі жив був маленький зайчик Хвостик. Він був веселий і пруткий, але мав один страх, боявся темряви. Щовечора, коли сонце сідало, він ховався у свою нірку і тремтів. "Як же так?" – питала мама зайчиха. "Ти такий сміливий удень, а вночі боїшся". "А раптом у темряві живуть страшні істоти?" – тихенько питав Хвостик. Одного разу старий мудрий їжак почув його і сказав: "Я знаю, як тобі допомогти. Сьогодні ми вночі разом підемо на прогулянку". Хвостик спочатку злякався, але погодився. Вони повільно рушили лісом. Спочатку було страшно, але потім зайчик почав помічати, що ніч зовсім не страшна. Світлячки мерехтіли, як маленькі зірочки, сова співала колискову, а місяць лагідно освітлював дорогу. "Ой!" – здивувався Хвостик, "а ніч зовсім не страшна, вона просто інша, ніж день". З того часу зайчик більше не боявся темряви. Він зрозумів, що вночі ліс живе своїм чарівним життям, і це зовсім не страшно, а цікаво.